Прогноз погоди в Україні на чотири дні з другого по п'яте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Скоро всю нашу країну чекає потепління. Да таке, що майже в усіх областях денна температура повітря буде з плюсовими значеннями. А у двох регіонах синоптики обіцяють до чотирнадцяти градусів тепла. Непогано так зима вирішила привітатись з нами, скажіть. Магнітних бурь в період з другого по п'яте грудня не очікується, а найближча станеться аж двадцять другого числа. Зараз розкажу, в яких саме областях і коли варто чекати на рекордне зимове потепління. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якої області, міста або села ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, другого грудня, небо України буде затягнуто сірими, непроглядними хмарами, а в південному регіоні денна температура сягне рекордних для зими чотирнадцяти градусів тепла. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус два, мінус чотири. В Житомирській області буде трохи тепліше – мінус один, плюс один градус в світлі години доби, в темні також від двох до чотирьох градусів морозу. На Київщині, а також у самій столиці вдень буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. Хмарно, мокрий сніг та дощ в усіх без винятку північних областях. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. В районі Бессарабії тепліше, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі також плюс дев'ять, плюс сім градусів. В Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс десять, плюс вісім. На Кримському півострові буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. І на Миколаївщині синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в денні години доби, плюс вісім, плюс шість в нічні. Хмарне небо і без істотних опадів в усіх областях південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. На Закарпатті в світлі години доби буде плюс шість, плюс вісім градусів, в темні плюс чотири, плюс два. В Чернівецькій області в денний час температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище нуля, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс один, плюс чотири, вночі від одного градусу тепла до одного градусу морозу. У Львівській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів в денний і нічний час. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ очікуються на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині, в Тернопільській і Хмельницькій областях. На Закарпатті покрапає легенька мжичка. А в Чернівецькій області взагалі опадів чекати не варто. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. На Луганщині вдень і вночі температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів вище нуля.
І в Донецькій області денна температура плюс шість, плюс вісім градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі тепліше, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ варто чекати мешканцям Харківщини. В Луганській області очікується невеликий дощ, а на Донеччині істотних опадів не буде. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень буде від плюс восьми до плюс десяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів вище нуля, в нічні плюс три, плюс один. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Полтавській і Черкаській областях в світлі години доби буде плюс два, плюс п'ять градусів, в темні від одного градусу тепла до одного градусу морозу. На Вінниччині вдень і вночі буде плюс один, мінус один градус. Хмарне небо і без істотних опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В неділю третього грудня на сході нашої країни ще трохи потепліє, а на заході, навпаки, стане холодніше. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус два, мінус чотири градуси. В Житомирській і Київській областях, а також в Києві вдень буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус чотири. Хмарне небо і місцями невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В районі Бессарабії вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби буде плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, в темні плюс десять, плюс вісім. В Криму синоптики прогнозують плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла вночі.
І на Миколаївщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. Хмарно і без істотних опадів по всьому південному регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус три, мінус п'ять. В Закарпатській області вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до двох градусів тепла в світлі години доби, мінус один, мінус чотири в темні. І в Чернівецькій області вдень і вночі буде від нуля до плюс двох градусів. Хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ в усіх областях західного регіону. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Донеччині синоптики прогнозують вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. В Маріуполі в денні години буде також від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять. Хмарне небо і без істотних опадів на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби буде плюс шість, плюс вісім градусів, в нічні плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини прохолодніше, вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, в темні плюс вісім, плюс шість. На Черкащині вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Полтавській області синоптики прогнозують плюс п'ять, плюс сім в світлі години, від одного градусу тепла до одного градусу морозу в темні.
І на Вінниччині вдень і вночі температура буде однакова, і це плюс один, мінус один градус. Хмарно і без істотних опадів на Черкащині, Полтавщині, в Дніпропетровській і Кіровоградській областях. На Вінниччині очікується невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. В понеділок, четвертого грудня, температура повітря по всій країні знизиться. Північ. В Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від шести до чотирьох градусів морозу в денні години доби, в нічні мінус сім, мінус дев'ять. В Житомирській області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів морозу. На Сумщині і Чернігівщині в світлі і темні години синоптики прогнозують мінус шість, мінус вісім градусів. Місцями невеликий сніг завітає до Житомирщини. На Київщині, Чернігівщині і Сумщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії тепліше – плюс один, плюс три в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень і вночі очікується від нуля до двох градусів тепла. В Криму плюс п'ять, плюс сім градусів в світлі і темні години доби. І на Миколаївщині впродовж усієї доби температура повітря триматиметься на рівні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями, дощ та мокрий сніг очікується на Одещині, Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області. В Криму снігу не буде, лише дощ. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області вдень і вночі буде від восьми до шести градусів морозу. На Закарпатті вдень мінус шість, мінус чотири, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. У Львівській області синоптики прогнозують від мінус восьми до мінус шести градусів в світлі години доби, мінус вісім, мінус десять в темні. На Хмельниччині вдень буде від мінус п'яти до мінус трьох градусів, вночі мінус п'ять, мінус сім.
В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від восьми до шести градусів нижче нуля, нічна мінус п'ять, мінус сім. І на Рівненщині вдень і вночі буде мінус сім, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг падатиме в Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині і Рівненщині. На Закарпатті, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області опадів не очікується. Вітер західний три вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області і на Донеччині синоптики прогнозують плюс один, мінус один градус в світлі години доби, від нуля до мінус двох в темні. В Маріуполі тепліше, в денний і нічний час буде плюс три, плюс п'ять градусів. Хмарно з проясненнями та мокрий сніг очікується в усіх областях східного регіону. Вітер північний невідчутний три вісім метри за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби буде мінус один, мінус три градуси. На півдні Кіровоградщини вдень мінус один, плюс один, вночі також мінус два, мінус чотири градуси. В Черкаській області в денний і нічний час буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла вдень і вночі. У Вінницькій області впродовж усієї доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів нижче нуля. І на Полтавщині вдень і вночі від нуля до двох градусів морозу. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Лише на півдні Кіровоградщини є вірогідність мокрого снігу з дощем. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. У вівторок, п'ятого грудня, в багатьох областях ночі стануть крижаними. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від семи до п'яти градусів нижче нуля, нічна мінус десять, мінус дванадцять. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують мінус шість, мінус чотири в світлі години доби, мінус сім, мінус дев'ять в темні. І в Житомирській області вдень буде мінус сім, мінус п'ять градусів, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Сумщині в світлі години мінус вісім, мінус шість, в темні від дванадцяти до чотирнадцяти градусів морозу.
Хмарне з проясненнями небо і невеликий сніг очікується в усіх північних областях. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області вдень термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Одещині вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, в світлі години доби буде плюс два, плюс чотири, в темні від одного до трьох градусів морозу. В Криму від нуля до двох градусів тепла в денний час, мінус один, мінус три в нічний. Хмарно з проясненнями і без опадів по всьому південному регіону. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від семи до п'яти градусів морозу, нічна мінус десять, мінус дванадцять. У Львівській області вдень мінус вісім, мінус шість градусів, вночі мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. На Закарпатті і в Чернівецькій області в денні години доби буде від шести до чотирьох градусів нижче нуля, в нічні мінус вісім, мінус одинадцять. У Рівненській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують від мінус семи до мінус п'яти градусів в світлі години доби, від мінус восьми до мінус десяти в темні. Невеликий сніг очікується на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря мінус п'ять, мінус три градуси, нічна від шести до восьми градусів морозу. На Луганщині вдень від трьох до одного градусу нижче нуля, вночі мінус два, мінус чотири. В Донецькій області буде від нуля до двох градусів морозу вдень, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі буде тепліше – плюс один, плюс три градуси вдень, плюс один, мінус один вночі. Хмарно з проясненнями і сніг в усіх трьох областях східного регіону. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Центр України на Вінниччині і Черкащині денна температура повітря мінус сім, мінус п'ять градусів, нічна коливатиметься від мінус восьми до мінус десяти градусів. У Дніпропетровській області вдень термометри покажуть мінус п'ять, мінус три градуси, вночі мінус шість, мінус вісім.
В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому в світлі години доби температура коливатиметься від шести до чотирьох градусів морозу, в темні – мінус шість, мінус вісім. На півдні Кіровоградської області буде трохи тепліше, вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. І на Полтавщині синоптики прогнозують від шести до чотирьох градусів нижче нуля вдень, мінус сім, мінус дев'ять вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.